Перший в Європі комп'ютер створили в Києві.
А ведь первая в Европе электронно-цифровая вычислительная машина была создана в Киеве.
Звісно, що ця обчислювальна машина використовувалась в першу чергу у військових цілях, балістичні дослідження і тому подібне.
Компьютеры. Без них невозможен современный научный прогресс.
Киян випередили американці та британці, і ці розробки теж в першу чергу використовувались військовими.
Strategic ballistic missiles.
В Києві розробили чимало різних обчислювальних машин, в дечому навіть унікальних, але з часом обставини вимусили радянських кібернетиків переходити на американську архітектуру від IBM. Проблема була в тому, що всі ці радянські обчислювальні машини не були сумісними між собою, тобто кожна потребувала окремого програмного забезпечення. Також вони не були універсальними як в напрямках обчислень, так і щодо підключення зовнішніх пристроїв. Американці першими розв'язали цю проблему, і в СРСР вирішили скористатись їх напрацюваннями. Але з часом розрив в розвитку комп'ютерної техніки наростав. Коли я вчився на радіотехнічному, то у нас був такий іронічний лозунг: радянська мікросхема – найбільша у світі мікросхема.